Вітаю, шановні глядачі живого телебачення, з вами історії з історії Української греко-католицької церкви і я, ведучий Тарас Пшеничний. Боротьба за українську державу – це той складний і тривалий процес, який не залишається геть таки в далекому двадцятому столітті, що, можливо, і здавалося б правдоподібним для частини нашого суспільства. Однак події дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, події двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року яскраво продемонстрували, що боротьба, важка боротьба, кривава боротьба за державу під назвою Україна – це не минуле, а реальність. Проте, як і в минулому, так і сьогодні вона проходить не десь там далеко, а дуже близько. Вона проходить через наші родини, друзів, близьких та співробітників. Вона, на жаль, стала реальністю, в якій гостро стоїть питання, чи буде Україна, чи буде в українців майбутнє. Відповіді на ці та інші запитання ми спробуємо пошукати в нашій сьогоднішній історії з історії Української греко-католицької церкви, а саме крізь призму героїчної боротьби УПА, молодих та сміливих хлопців та дівчат, які своїм досвідом залишили нам у спадок досвід боротьби за те, щоб Україна була, а також через служіння тих людей, які допомагали їм не втратити духовні та людські орієнтири в житті, військових капеланів та греко-католицьких священників загалом. Адже саме греко-католицька церква з її духовенством стала на заваді поширенню совітської ідеології. Церква виступала останнім бастіоном в обороні національної ідентичності західноукраїнського громадянина. В роки Другої світової війни українська повстанська армія була, по суті, єдиною збройною формацією, яка боролася за самостійну соборну українську державу проти всіх окупаційних режимів, як гітлерівського, так і сталінського. Її частини і загони переважно діяли на західноукраїнських землях – Волині, Галичині, Буковині, проте відгомін їхньої діяльності було чути і на Наддніпрянщині, і на Лівобережжі, і на півдні України. І що характерно, армія користувалася широкою підтримкою українського населення та духовенства. У ході збройного опору радянському і нацистському тоталітарному режимам керівництво ОУН та командування УПА розраховувало на підтримку духовних провідників народу в особі священників Греко-католицької церкви, а також і православної церкви. У період протистояння з радянським режимом вони акцентували увагу на тому, що воюють проти влади, яка нищить церкви, жорстоко переслідує священнослужителів та вірних. Такі заяви були доволі актуальними і серед духовенства, зокрема Галичини, особливо в період розгортання кампанії по ліквідації Української греко-католицької церкви, а також і після Львівського псевдособору тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Як виявилося, однією з найбільших проблем для радянської адміністрації в Галичині була саме співпраця греко-католицької церкви з українськими націоналістами. Підтримка церквою підпілля відбувалася на різних рівнях. Сам митрополит Шептицький закликав до служби вітчизні. Зокрема, він казав: «Служба народові, служба вітчизні – це служба свята, також Богу віддавана».
Ціла низка греко-католицьких монастирів стала місцем переховування оунівських підпільників і своєрідними базами, звідки йшло постачання відділів УПА медикаментами, одягом, продовольством тощо. Багато уваги приділяв забезпеченню релігійним потребам повстанців командир групи УПА «Захід» генерал Василь Сидор. Він постійно вимагав від служби політвиховання знаходити можливості для душпастерської праці серед вояцтва священників греко-католицької церкви, оскільки майже всі його вояки були вихідцями з Галичини. Екстремальні обставини війни не дозволяли, щоправда, удокомплектовувати чи радше комплектувати капеланами повстанські формування. Проте деякі з них мали військових священників, які добровільно вступали до лав УПА. І одним з таких був парох з Турківщини отець Володимир Рибалта. Отець Володимир Рибалта належав до того чудового покоління священників, які мали в душі дві великих любові: віру в Бога та безмежну любов до України, писав про нього представник української діаспори у Сполучених Штатах Америки Ярослав Стех. Коли навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в західноукраїнські землі вдруге прийшли совіти, отець Володимир Рибалта вирішує приєднатися до підпільної боротьби УПА та стає її партизанським капеланом. Та, на жаль, у тому ж таки тисяча дев'ятсот сорок четвертому році він загинув у бою з енкаведистами. Проте мережа священників в лавах УПА була доволі великою. Протягом року діяв капеланом у військовій окрузі Говерля парох із Снятинщини отець Іван Чугайда. У тому ж таки сорок четвертому році в загоні «Озеро» група УПА-турів перебував капеланом отець Орлик. Деякий час у повстанському таборі відомого успішними діями куренем під командуванням Василя Андрусяка, згодом командира тактичного відділу «Чорний ліс», був капеланом отець Володимир Микитюк. Цей курінь вів бойові дії як проти нацистів, так і проти органів радянської влади і був визнаний одним з кращих у групі УПА «Захід». В чому була й заслуга, до речі, отця Микитюка. У промові з нагоди Великодня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року перед українськими партизанами отець наголошував: «Ви покинули рідну стріху, батьків, матерів і віддайте себе всеціло одній великій справі. Вам випала честь і обов'язок здобувати Україні волю. Вірно сповнюйте накази проводу до переможного кінця. Хай вас Господь Бог благословить на святе діло. Христос воскрес, воскресне Україна». Його вбили більшовики двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в селі Грабівка разом з отцем Василем Скрутиним під час більшовицького рейду в село. Їх було похоронено в тому ж таки селі. Проте, чи не найвідомішим капеланом в лавах УПА був отець Василь Шевчук, який відомий під прізвиськом Отець Кадило.
Спершу він був військовим капеланом сотні Громенка, а згодом цілого Перемиського куреня УПА. У проповідях-бесідах отець Василь прищеплював повстанцям християнські основи віри, повчав прощати ворогам своїм, пояснював різницю в значенні Божої заповіді «не вбий» із кримінальним вбивством і необхідністю виконання військових обов'язків на службі батьківщини, і твердив, що боротьба за волю священна. Більше того, він підкреслював роль повстанців у боротьбі за визволення рідної землі. В одній зі своїх проповідей отець Василь сказав: «Коли на сторожі нашого народу будуть наші оборонці зі зброєю, народ буде жити вільно. Де наша зброя не допускає ворога, ми живемо українським життям. У теренах, пильнованих нашою повстанською армією, маємо свою церкву». Під час відзначання роковин пам'яті Тараса Григоровича Шевченка та річниці загибелі Євгена Коновальця у Делягівському лісі отець Василь говорив, що якби усе населення України було таке віддане нашій справі, то ми давно прогнали б ворога з України. Сам отець Василь не прожив довго. У червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він був заарештований словацькою поліцією і переданий був польській комуністичній владі, яка засудила його до розстрілу, який, зрештою, і було проведено в дію восьмого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Чимало священників, які були звичайними парохами, також систематично надавали духовну опіку повстанцям, які розміщувались неподалік сіл. Їх складно назвати капеланами, але їхню співпрацю з упівцями аж ніяк не можна недооцінювати. Імен таких священників відомо чимало. І одним з таких є отець Микола Когут із села Улашківці, що на Чортківщині, який відвідував упівців в лісах, служив святкові літургії, панахиди, вінчав вояків, вояків, переховував їх і так далі. Та і він, на жаль, не оминув енкаведистських облав, і під час однієї з таких у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він був заарештований і засланий на десять років до Сибіру. Саме активна участь духовенства Української греко-католицької церкви в русі опору впровадженню в краї сталінського тоталітарного режиму стала однією з головних підстав для термінових заходів радянської влади з метою ліквідації непокірної церкви невдовзі після смерті митрополита Андрея Шептицького в листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. І вже навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року були заарештовані та ув'язнені всі ієрархи церкви на чолі з митрополитом Сліпим. Розгорнулась широкомасштабна кампанія насильницького навернення греко-католиків у православ'я. Після Львівського псевдособору в березні тисяча дев'ятсот сорок шостого року греко-католицьке підпілля, у тому числі й це духовенство, пов'язували визвольну боротьбу українського народу за відновлення української держави з повноцінним відновленням і греко-католицької церкви.
У церквах і монастирях створювалися склади для зберігання зброї. Наприклад, у селі, у селі Ворона Отинянського району священник, парох місцевий у приміщенні церкви переховував трьох підпільників, обладнавши для них за вівтарем ліжко. Випускав і впускав підпільників у церкву сам священник через спеціально облаштовані двері у захристії. Крім цього, за вівтарем під підлогою він організував і склад бойових припасів та уунівської літератури. Окремі священники використовували так зване возз'єднання з ер пе це для прикриття і, попри лояльність, продовжували надавати допомогу уунівцям, у тім числі матеріально переховували на своїх квартирах, домівках підпільників, зберігали у церквах зброю, бойові припаси. Така ситуація спостерігалася у всьому Карпатському краї ОУН і в подальші роки. Зокрема, одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в селі Угільня Стрийського району військова група, яку очолював начальник Стрийського відділення ем де бе підполковник Борисов, у приміщенні церкви під куполом знайшла склад. З нього вилучили один автомат, одну гвинтівку, один пістолет, одну гранату, вісімдесят патронів і багато іншої уунівської літератури. Таких прикладів можна назвати дуже багато, відмінною в усіх була лише кількість вилученого. Одним із найбільш радикальних щодо радянської адміністрації греко-католицьких священників на території Станіславівської області був отець Шепитько, колишній настоятель монастиря ордену редемптористів у місті Станіславів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року він перебував на нелегальному становищі і переховувався до арешту в спеціально влаштованій криївці у підземеллі монастиря. Попри усі репресивні заходи, радянські спецоргани в будинках греко-католицьких священників продовжували знаходити схованки націоналістів, а у деяких церквах вилучали і зброю. Зокрема, не оминули ці події і Гошівський монастир. Наприклад, в ньому було затримано п'ять уунівців, які переховувалися серед монахів. Заарештований колишній вихованець Станіславівської духовної семінарії Володимир Нечай, який діяв пізніше в ОУН і УПА під псевдо Еней, на допиті зазначав: «Користуючись білетом виховника Станіславівської духовної семінарії, я прийшов до ігумена Гошівського монастиря отця Гриня і попросив надати мені схованку. Ігумен залишив мене в монастирі. Там же я мав зустріч з референтом надрайонного проводу ОУН Беркутом». Загалом, з архівних документів ми дізнаємося, що на території західних областей Української ер ес ер органами державної безпеки у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році було ізольовано понад сотню греко-католицьких священників і монахів, які підтримували і надавали всіляку допомогу українському націоналістичному підпіллю.
Інформація, яка міститься в оперативних звітах ка де бе щодо боротьби з українським націоналістичним підпіллям, вражає. Це десятки тисяч аркушів, на яких розгортаються масштаби боротьби совітів з українцями, боротьби греко-католицьких священників за тих, до кого їх Бог покликав служити. І вони служили, і вони були вірними і справжніми, ламаними, зламаними, але вірними. Саме завдяки їм українське націоналістичне підпілля трималося на дусі. Саме завдяки їм відбувалося святкування Різдва в Криївках. Саме завдяки їм у самі темні періоди війни повстанці віднаходили віру та бачили світло надії. Ось такими були греко-католицькі капелани та священники у боротьбі з радянським диявольським режимом. Це було покоління, яке зробило великий внесок у відродження України, внесок у формування нової генерації українців. Адже, як зазначав в одному зі своїх послань митрополит Андрей Шептицький, народи не доходять до мужеського віку працею одного покоління. На це треба довгої важкої праці многих поколінь. Треба зв'язку тих поколінь не тільки в найближчих ідеалах, але бодай чи не в усіх засобах, якими бажають осягнути ці ідеали. Ось такими сьогодні були з вами історії з історії Української греко-католицької церкви. Я ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!